П'ять місяців у полях, у найгарячіших точках Сходу, Донецьке летовище, Дебальцеве. Батальйон «Київська Русь» повернувся додому, щоправда, без комбата та його зама Балу. Попри втрати та брак озброєння, місто Дебальцеве хлопці не здали. Іван Гребенюк далі.
Перед входом до навчального центру не проштовхнутися від самого ранку. За кілька годин до прибуття героїв рідні вже чекають. Саме тут вони бачили хлопців востаннє, коли відправляли на війну.
З травня ми їх не бачили.
Чекаєте?
Дуже, дуже переживаємо. Хочемо, щоб це швидше закінчилось.
Це дуже тяжело з телефоном спати. Десь якийсь дзвонок, десь якийсь гудок, уже серце вискакує.
Київська Русь – це і мобілізовані, і добровольці. Останніх більше. Батальйон недарма охрестили легендарним. Жити кілька місяців під постійними обстрілами, практично не мати порівняно з оснащенням російських загарбників важкого озброєння і найтрагічніше – втратити батю, командира підрозділу, а потім іще п'ятьох побратимів. У якийсь момент здавалося, що все, кінець. Однак сироти, саме так вони себе називали після втрати керівництва, не здалися. Дороги на Дебальцеве не дали жодному терористу. Неабияк підтримували хлопців весь цей час амуніцією, одягом, харчами волонтери. І вони, і решта небайдужих, які допомагали, відстоювали повернення задля ротації і посилення обороноздатності батальйону, всі в очікуванні. Мабуть, це просто нереально описати словами, що відчувають зараз дружини, рідні, друзі наших героїв. П'ять місяців суцільної тривоги, сліз і очікування. І ось нарешті наші хлопці повертаються. Не йдуть, біжать, сліз не стримує ніхто.
Дуже велике щастя. За всім скучив, не передати.
Дехто з хлопців не приховує, лукавили, аби не наганяти на рідних жаху.
Вообще я сказал, что еду в Хмельницкую область в учебку.
Нічого не сказав.
Им тоже тяжело, когда уходят родные. Не знаешь, вернуться, нет.
Попереду у них відпустка. Чи повернеться Київська Русь на схід знову і найголовніше, з яким озброєнням наразі вирішують. Із Чернігівщини Іван Гребенюк та Андрій Марченко, СПЕЦКОР, два плюс два.